І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо Piggy Unkown Book Chapter 2 Comp. Погнали! Ну а перед цим поставте лайк, підпишіться на канал. Починаємо! Все, я нажав на цю кнопочку. Погнали так. Кстати, я вам хотів розказати дуже сильно. Знаєте що? Вчора я получив скін Омбра. Да, цей скін пройшов режим Breakout. А сьогодні я получив Сенті Л. Де ви? Патіко. А він заснув? Що ти? Для чого ти заснув, чувак? Ну, точніше я. А, я маю грати за. Я типа помер? Що? А що тут робити? Я взагалі нічого не розумію. За мною просто якийсь. Хто заганяється? Зайчик такий за мною. Слухайте. А де мені знайти хоч один ключ в цьому раунді? Так, тут треба якась кнопка. Так. Тут було стільки багато всього, але дуже темно. Я граю за якусь ліліку. Типа, в мене щось є. Я не можу взяти ці чіпси. Але я не можу їх взяти, зайчик за мною. Не, прокидайся. А біжим, зайчика, біжим, біжим. Зайчик вообще хороший чи ні? Не, не хороший. Погнали, біжим. Куда мені йти? Алло, ну, очнитися. Реально, тут так темно, що я нічого не розумію. Мені треба світло. Так, я буду щось шукати. І шукаю. Може, сюди якось можна зайти? Може, таку якось треба перейти? Ні, не можна. Алло, що за важка карта? Що за карта вообще така? Та була легша. За мною зайчик з лопатою. Такий: на ха-ха, я тобі зараз дам. Ага, значить, тут де синій ключик. Є якісь вообще тут відкриті двері без замків? Да, є одна, но друга де Він мене вбив, зайчик! Ладно, понятно, що з першої спроби в нас би не получилося пройти. Но з другої може получиться. Ладно, я вам скажу по секрету. В мене вообще сьогодні не вийшло. Отак. Ну, ця карта дуже важка. Тут два бота. А, да, тут два бота. Тут два бота, оказується. Це якийсь кей. Це якийсь такий котик з лопатою чи з чим. А я не знав, що тут два бота. На першій карті був один. Кстати, да. Та давай, давай. Я хочу хоч один ключ знайти. Хоч один знайти і вставити кудись. Що завжди, коли я про... А що в цій главі так, що коли я прокидаюся, да, то і piggy заспавнилась. Ну, це не зовсім piggy. Скоріше як якась. Що тут? Що у нас? Що у нас тут? А у нас тут оранжевий ключик, який треба непонятно куди. Куди я треба? Головне зараз опа, опа, опа. А, бігем, а, бігем, а, бігем, а, бігем. Мене piggy вбила я. Я не очікував, що вона така бистра. Ну ладно, зато я взяв помаранчевий ключик і відкрив двері. Хоча я не впевнений. Да, вроді відкрив. Друга карта. Все, йдемо. Свинюшку. Кстати, да. Завтра вийде ролик про Бравл Старс. Чекайте. Фанати Бравл Старса. Що я сам фанат Бравл Старса і piggy Roblox. Опа, опа. А, Банні! Як від неї відстати? Там якось на рандом я можу від неї відстати. Просто чисто на рандомайзер. Так.
Біжем! Біжем, біжем, біжем. Опа. О, а! Що вона прям переді мною пробігла? Гла. Гла. Ла, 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 ла. Так. Тут якось взагалі непонятно, як вона працює. Підходиш близько, десь приблизно до неї, вона тебе замічає. Ага, червоний. А! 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 Мене вбили. Боже, я вже 7 хвилин проходжу. Я геть приблизно не пройшов. Я навіть половину не пройшов. Я взагалі нічого не пройшов. Тільки відкрив помаранчеві двері і хотів взяти ще й червоний ключ. Чуть не нажав на першу карту, яка нам зовсім не потрібна. Сьогодні не потрібна. Була потрібна, коли я знімав ролик. Все, давай, загружайся. Мені вже не терпиться пройти. Я не знаю, як цей ванний працює. О, він десь там. Це хлопчик, дівчинка. Непонятно. Стоп! Ну що ти мене лопатою б'єш? Вона просто ходить по кругу. Як тільки вона тебе замітила в радіусі десь далекому радіусі, то вона тебе зразу за тобою йде. Да, це, звісно, важка карта. Дуже важка карта. А наступна карта дуже. Ну, це не сьогодні. Може, і сьогодні. Подивлюся. Коротше, да. Знову йдемо. Боже, на першій карті ми так приблизилися до виходу. На другій вообще. Вообще нічого нема такого. Як від неї втекти? Ось тому і люди в неї не грають, бо вона дуже важка. Як ти мене замітив, скажи? Зайчик ти. Скажи, як ти мене замітив? Так, наскільки я знаю, треба від неї відблизитися, о боже. Вона прям перед... Вона просто повертається і бачить мене. Як вона взагалі працює? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Так.
Клас. Мене вбили. Є, лайк, підписка. Є, мене вбили. Є. <laughs> Да, дуже мені сумно. Цікаво, де появиться цей Кейт? Чи він десь там бродить, а я його не замітив? Ні, він точно не бродив, я його не бачив. Кейт цей. Тут два бота. Мені треба якось швидко це все пройти. Я хочу хоч відкрити вже червоні двері. Спочатку помаранчеві візьми, відкрий. Ага, угу. Це для тебе вже буде якась задача сама важка. Угу. А я вам говорив. А я вам говорив. Чи не говорив? Цікаво, цікаво. Так вона десь там бродить. Я швидко. А! Як вона мене замітила, скажи ти? Зайчик ти. Так, відкрили. Вона вже вроді. Ладно, давай быстрее, быстрее, быстрее. Хоп, хоп, хоп. Ні, ну як вона мене вбила. Я взяв червоний ключ, але потім я оказався в пастці. Це, я вам серйозно кажу, це дуже важко. Там якось так працює, що. Коротше, в Piggy можна якось, якщо ти в тупіку, втекти, значить, через двері, якщо. Угу. А все і ні, вона. Якщо ти в тупіку, значить, ти обов'язково помер, да, ага. Ага, сама важка карта. Мені дуже треба червоні двері. Ось це моя прям мрія, розумієте? Клас. Клас. Як? Як я через двері пробіг? Хоча я був фактично в тупіку там. Ну, в мене якось це вийшло. Респект. Лайк. Підписка.
Ура! Я не вірю, що в мене вийде. І получилося відкрити. Так, тут синя ключ-картка. Куди її треба? Зараз будемо шукати. О! Зайчик! Що з тобою? Що ти такий злий? Все нормально. Все нормально, давай друзями будемо. А не то, що ти зараз робиш. Так, значить, куди треба цю картку? О, ось сюди. Тут фіолетова ключ-картка чи розова. І її треба, я не знаю куди. Що ти розлігся, вставай. Як же жалко мене, що я помер. Чи може я повернуся в кінці? Так, сюди на. Так. Так, погнали. Дивись, там поки легко. Поки нормально. Моя мрія вже здійснилася, так скажемо, можна вже считати. Так, де жовтий ключ? Точніше, жовтий сейф. Жовтий ключ у мене в руках. Алло. Треба якийсь будиночок знайти. Так, тут того нема, тут теж нема. То не можна. А, ось що, не жовтий сейф, а жовтий. Жовті двері, коротше. Погнали так проходити. Ой-ой. Ой-ой. Так, а ні, я в тупику, я в тупику, я в тупику. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, от так ось ще. Опа, опа. Може, тут щось буде? Жаль, що я не можу випригнути. Так, тут треба кнопка. Я вже ще сто разів вам казав. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 ха-ха-ха-ха. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал. Всім пока! Пока!